Вітаю! Мене звати Урсаті Віка. Я дипломований фешн-стиліст та персональний стиліст. Найактуальніша тема для нас зараз усіх – це як виглядати стильно узимку, але при цьому, щоб було тепло. Тому тема нашого сьогоднішнього відео буде присвячена саме зимовій капсулі, а саме базовим речам, базовому гардеробі, як вписувати тренди у свою власну капсулу. Покажу вам обов'язково формулу луку на сезон зима 2022-2023 і також обов'язково розглянемо тему, як же доглядати за шкірою узимку. Отже, почнемо з базових речей. Моя власна рекомендація – обов'язково звертати на них увагу, бо саме базові речі класно і легко міксуються і вписуються у любу капсулу. Я впевнена, що у кожної з вас був випадок, коли ви купляєте дуже круту кофтинку, а потім розумієте, що вам ні під що її вдягти. Це тому, що у кожної речі є своя стилістика і є окремо базові речі. Отже, запам'ятовуйте, базова річ – це річ, яка не має форми чи силуети та не має деталей. Наприклад, наші улюблені скіні, штани, які вписуються дуже круто у наш гардероб. Вони не мають ніякої форми, бо на яку фігуру вони сядуть, так вони і будуть виглядати. І, наприклад, біла сорочка. Вона теж являється базою, класно вписується у любу капсулу, бо вона не має ніяких зайвих деталей. Але хочу зауважити, не плутайте, базові речі і базовий гардероб – це не одне й те саме, бо базовий гардероб – це окремий набір речей. Як правильно формувати свій власний гардероб і свою базу? Отже, як формувати власну капсулу? По-перше, вона повинна відповідати вашому образу життя. Сюди входить робота, спорт, зустрічі, може тревел і так далі. По-друге, обов'язково відповідати вашому характеру. І третє – це позиціонування у соціумі, бо саме через одяг нас ідентифікують. Наступний крок у формуванні власної капсули є саме тренди. Без них ніяк. І це не говорить про те, що ви повинні сліпо слідувати тенденціям. Ні. Але звертати увагу саме на макротренди обов'язково. Макротренди більш довготривалі. Хоча б на них треба звертати свою увагу. Бо якщо ні, у гру вступає психологія. І соціум починає сприймати таку людину як не зовсім благополучну. На що ж треба звертати увагу при виборі трендів саме для себе? Все тримається на інструментах стилістики. Це колір, силует, фактура, принт та деталі.
Я рекомендую звернути свою увагу саме взимку на фактуру. Отже, ви вже дізналися, що таке базовий гардероб, базові речі, капсула, як вписувати тренди і на що треба звертати увагу. А зараз перейдемо до зимової капсули, а саме формул луку, які я вам продемонструю на собі. Отже, на мені перша формула луку. Що це таке? Формула луку – це поєднання окремих речей між собою. Отже, наш перший образ побудований на А-силуеті. Це значить, що він про жіночність, що входить у формулу луку. По-перше, це спідниця довжини міді чи максі, обов'язково чоботи, які заходять під спідницю, і також якась кроп-шубка. Шубку ви можете замінити на якийсь пуховик, але обов'язково він повинен бути укорочений, бо ця формула луку, вона про силует, і ви повинні показати свою талію. Узимку ми утепляємося за допомогою одягу, але наша шкіра теж потребує догляду та захисту, тому я рекомендую завжди використовувати крем для обличчя. Зараз у моїх руках крем Фрудія, який дуже круто зволожує та відновлює тон шкіри. А придбати ви його можете у мережі магазинів Watsons. Ну що, наступна наша формула луку. Вона більш про повсякденність та нашу улюблену багатошаровість. До неї входить, по-перше, це ось такі штани, вони більш у маскулинному стилі, обов'язково грубі, великі зимові кеди, наш базовий гольф, який, до речі, вже у другому образі, також обов'язково шкіряна куртка ось такої вкороченої довжини. Я пов'язала зверху сорочку, це більш для стилю, але взимку ще й тепло. І обов'язковий штрих – це великий масивний шарф. Отже, зараз у мене два чарівних засоби, які завжди допомагають мені узимку. Звісно ж, це зволоджуюча помадка. І коли я відчуваю сухість та дискомфорт, я завжди її використовую. А ще як бонус вона дуже приємно пахне. І куди ж взимку без зволоджуючого крему для рук? Не кожна з нас взимку носить рукавички, але наша шкіра потребує догляду та захисту. Тому саме зволоджуючий крем їх живлять та захищає узимку. Ну що, і демонструю вам останню формулу луку. Вона теж про повсякденність, але з більшим рівнем формальності. До неї входять, по-перше, це ось такі штани кльош, можуть бути шкіряними. По-друге, це грубі чоботи, також це можуть бути казаки, це можуть бути челсі, але обов'язково, щоб штані їх перекривали. Наступне – це наш базовий гольф, також ось таке пальто, яке має прямий силует, і зверху ми накидаємо ось такий светр замість шарфу. А ще моя власна рекомендація – це робити такий образ більш у монохромному варіанті, але акцентний може бути саме светр.
І обов'язково хочу розповісти про догляд за тілом вдома. Після напруженого дня наша шкіра потребує догляду та захисту. І хочу наголосити на своєму фавориті узимку. Це маска для обличчя. Я її обов'язково використовую, бо вона створює бар'єр між зовнішніми подразниками та моєю шкірою. А ще вона дуже круто зволожує, шкіра становиться гладкою та м'якою. Для домашнього використання я обов'язково раджу олійку для тіла, бо після її використання шкіра стає ніжною, доглянутою та шовковистою. Отже, з вами була Урсаті Віка, стиліст. Я впевнена, що сьогодні було дуже багато корисної інформації, тож користуйтесь. А ще обов'язково вдягайтесь тепло та стильно, експериментуйте і не забувайте доглядати за своєю шкірою.